Вітаю, друзі! В продажі чергове оновлення Subaru Impreza, 13 рік, 2.0 бензин, повний привід, автомат. Автомобіль прибув з Штатів. VIN-код я пізніше покажу для перевірок. На класному кольорі. Не знаю, небесно-голубий. Задні парктроніки присутні, диски оригінальні присутні, зовнішній вигляд шикарний. У нас тут рідна вся оптика, рідне лобове скло, датчик дощу, весь електропакет склопідіймачів, салончик без підготовки, не хімчищений, не перешивався, нічого з ним немає. В такому стані. Автомат працює чітко, кондиціонер працює. Подивіться на стан автомобіля. В Україні власниця дівчина досить гарно дивилася за автомобілем. Стан керма, оригінальний стан керма. Мультикермо, пелюстки перемикання передач, 61 тисяча миль пробігу, кондиціонер Парктронік, автозатемнення дзеркала, підігрів сидіння. Ну, дійсно, зверніть увагу на стан салону, на стан ручника, також на ручку перемикання передач, підлокітник. VIN-код для перевірки по Carfax, які були пошкодження. Отже, підсумок.